Вітаю, друзі! Ми з України. Допоки сезон свіжої вишні та черешні, спробувала приготувати новий рецепт вишнево-черешневого пирога. І хочу з вами поділитись. По-перше, він дуже смачний, а що можна чекати від такої випічки? А по-друге, готується дуже просто і обмаль інгредієнтів. Не рецепт, а мрія. Давайте швидше готувати. Для його приготування нам потрібно взяти триста грам просіяного борошна, двісті грам м'якенького маргарину. Ретельно перетираємо. Добавляємо частинами вісімдесят грам холодної води і вимішуємо. Це тісто виходить м'якеньке і досить еластичне. Ось тісто вже готове, якщо воно не пристає до рук. Розділяємо на дві рівні частини, завертаємо у харчову плівку і залишаємо на одну годину у холодильнику. Для начинки я вирішила змішати черешню із вишнею. Черешня більш солодка, а вишня більш кисліша. Це дуже вдале поєднання. Із фруктів виймаємо кісточку і змішуємо із крохмалом сорок п'ять грам і сто двадцять грам цукру. А крохмал, звичайно, можна замінити борошном. Все добре змішуємо лопаткою. Робочу поверхню притрушуємо борошном і розкачуємо тісто трошки більше, ніж ваша форма для випікання. У мене форма на тридцять сантиметрів. Викладаємо тісто у форму. Я брала форму з невисокими бортиками. Викладаємо вишню з черешнею бажано в один шар. Розкачуємо другу частину тіста і ріжемо на полосочки приблизно півтора сантиметра. Викладаємо полоски на відстані менше, ніж товщина самої полоски.
Через одну полоску завертаємо до середини і викладаємо одну довгу. Вертаємо підігнуті на місце і завертаємо ці, що ще не завертали. І в такому порядку до самого краю. Лишнє тісто обрізаємо, якщо його залишилось багато. А з невеличкої кількості формуємо бортик. І бортик формуємо невеличкий, щоб він не відвалився при випічці. Залишаємо пиріг на десять хвилин у холодильнику. А потім випікаємо при температурі двісті градусів двадцять хвилин, зменшуємо на сто вісімдесят і ще двадцять хвилин. Все, пиріг готовий. Якщо ви полюбляєте вишню та черешню, вам обов'язково сподобається цей рецепт. Як він трошки охолоне, зверху притрушуємо цукровою пудрою. М-м, дуже ароматний і з хрусткою скоринкою, неперевершений, дуже смачний. Обов'язково готуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного чаювання, мирного неба і до зустрічі!